Він дочекався свого відновлення. Цей п'ятиповерховий будинок, що у Київському районі, минулоріч отримав ушкодження в результаті прильоту поруч. Найсильніше постраждала покрівля висотки. Вона була сильно посічена уламками.
Тут було влучання буквально в декілька метрів від цього будинку. Після удару вже ракетою біля цього будинку був пошкоджено повністю фасад, повибивало всі щипки і вибиті були всі вікна. Також була повністю пошкоджена покрівля, яка тут знаходилась. Будинок був в жахливому стані, тобто після всіх дощів, зими все затікало людям у квартири. На сьогоднішній момент у нас вже будівельники вже демонтували стару покрівлю, вже зробили підсилення по парапету, вирівняли в нульову позицію, вже змонтована кроквяна система. Десь на наступному тижні вже будуть приступати до накриття цієї покрівлі. Також будуть встановлені вікна, і вже після цього, якщо буде погода нам дозволяти, ми виконаємо роботи із зовнішнього фасаду, тобто поштукатуримо, підкрасимо, зробимо дом більш придатний та красивий до життя, до експлуатації.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.